Слава Україні! Політичні конфлікти вирішуються двома способами. Перший – це конструктивний, м'який, правовий, другий – це силовий. Сьогодні була спроба вирішити конфлікт, який є в нашій державі, в м'який юридичний правовий спосіб. Він не вдався. Про що це говорить? Це говорить про те, що є дуже велика небезпека, що всі ті люди, які розраховували на вирішення цієї проблеми, на вирішення питання зміни влади, вони залишились незадоволені. Що вони будуть робити далі? Вони підуть по домам і будуть пити каву в теплих квартирах, чи вони будуть силовим способом спробувати змінити владу? Частина, звичайно, піде пити каву, але частина може вийти на вулицю і стати більш агресивною, ніж була до цього. Хто виграє від цього? Хто винен в тому, що може пролитися нова кров? Тільки влада, яка не захотіла підтримати варіант м'якого вирішення проблеми. Ганьба владі і геть Януковича.